Як Херсонщина готується до опалювального сезону цього року? Наскільки відрізняється ситуація на правобережній і окупованій частині області? Як переживуть зиму жителі Херсонщини, будинки яких пошкоджені через обстріли або затоплення? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На правобережній частині Херсонщини триває підготовка до опалювального сезону. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін 7 вересня у своєму телеграм-каналі повідомив, що на фінішній прямій перебуває підготовка ТЕЦ, котелень, а також відновлення трансформаторів. Крім того, на випадок відключення опалення планують забезпечити соціальну інфраструктуру засобами обігріву. Також Олександр Прокудін повідомив, що обговорили нарахування споживачам за електрику. За його словами, у громадах буде проведене звіряння показів лічильників. Таким чином приведуть у відповідність фактичне споживання і оплати населення. А в інтерв'ю агентству «Інтерфакс-Україна», опублікованому 1 вересня, голова обласної військової адміністрації зазначив, що готовність Херсона до опалювального сезону складає 70%. За його словами, централізоване опалення залишилося лише у цьому місті. Опалення там надають 4 підприємства. Прокудін зазначив, що ці підприємства захистили, бо вони постійно обстрілюються. Теплові мережі у Херсоні відновлені на 100%. Зараз відновлюють електричне обладнання і перевіряють мережі. Втім, у селах правобережної Херсонщини є потреба у дровах, вугіллі і біопаливі, розповів керівник обласної військової адміністрації. За його словами, держава має виділити кошти на закупку деревини і будь-якого матеріалу для опалювання, тому що 30 населених пунктів досі без світла. Окрім пічок буржуйок і котлів, і там немає чим опалювати. Щоб закрити потребу людей у паливній деревині, потрібен 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Прокудін також зазначив, що адміністрація зараз звертається до різних фондів і благодійних організацій із проханням допомогти у вирішенні цієї проблеми. Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков у коментарі Суспільному 8 вересня розповів, що у більшості населених пунктів правобережної частини області газо- і електропостачання вже відновили.
Зараз з 88 населених пунктів 77 з газопостачанням, з 228 населених пунктів з електропостачанням 188, 30 населених пунктів це населені пункти, які вздовж річки Дніпро, які під постійними обстрілами. Там, на жаль, зараз відновити не можна, тому що відновити електропостачання не можна, тому що там, як тільки під'їжджають електрики, одразу по ним відкривається вогонь з лівого берега. Не можемо наражати на цю небезпеку.
І тому або людей тимчасово будемо ще раз пробувати пропонувати переїжджати в ті населені пункти, які в Херсонській області, які з електро- і газопостачанням, де є вільні домівки, хоча б на зиму.
Підприємство «Херсонгаз» на сторінці у Фейсбук повідомило, що станом на 5 вересня на території Високопільської громади Бериславського району Херсонщини газопостачання відновлено на 91%. До складу громади входять два селища – Високопілля і Архангельське, а також 20 сіл. Херсонське видання «Мост» із посиланням на представника Херсонської міської військової адміністрації Сергія Орєхова 12 вересня повідомило, що підприємство «Херсонтеплоенерго» має достатньо резервів для забезпечення опалення мікрорайону Корабел цієї зими. За словами посадовця, зараз проводять потрібні заходи із забезпечення котелень технічною водою і за сталої безпекової ситуації тепло буде подано. Орєхов також зазначив, що за потреби і в разі проблем з опаленням з острова будуть евакуйовувати місцевих жителів. Однак евакуація відбуватиметься лише за бажанням людей. Жителька Херсона Олена Маляренко розповіла новинам Приазов'я, що у частинах міста, які не постраждали від затоплення і обстрілів, ситуація з комунальною інфраструктурою стабільна. Втім, деякі місцеві жителі, будинки яких постраждали, скаржаться, що їм не можуть відновити електроенергію.
Під час війни начебто люди повірили, що їм або простять борги, або дозволять погашати після припинення бойових дій, і дехто дійсно не платив, бо багато хто втратив роботу, багато хто постійно витрачає зайві кошти на ремонт, бо вікна б'ються, дах треба лагодити. Ну а тепер виявилося, що без погашення боргів їм не готові відновлювати електрику. От сьогодні мені розповідали про відновлення газу.
Найважча ситуація зараз у мікрорайоні Острів, зазначила жінка. У деяких будинках газ і електрику відновили, втім у більшості ні. У решти районів готовність до опалювального сезону набагато краща.
Ну, генераторів трошки завезли, буржуйки трошки є. В більшості районів, от у нас три райони – Суворівський, Дніпровський і Корабельний, колишній Комсомольський. От Суворовський район практично весь більш-менш забезпечений, Дніпровський частково в порядку. Найскрутніша ситуація в Корабельному районі, бо це острів і узбережжя, але там є декілька мікрорайонів, у яких теж більш-менш порядок. Тобто у нас десь 1/4 міста має серйозні проблеми. Далі проблеми точкові, це будинки, де були прильоти. Тобто нема боргів, Нема питань. Приїдуть, відновлять, якщо безпекова ситуація дозволяє. Є борги, виникають питання, хто їх буде гасити. І якщо в будинку багато боржників, а залишилися 2-3 квартири всього, то знову ж таки питання. Люди, сподіваються, що вони самі якось протягнуть цю зиму. Якщо вона буде тепла, то будуть якось грітися, багаття, буржуйки купують.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що у Херсоні тепло планують подати до будинків, які підключені до теплопостачання.
Планово готуються, як і до війни готувалися. Зараз просто постійні обстріли міста заважають, звичайно, цьому і руйнують деякі об'єкти, точніше пошкодять деяким об'єктам інфраструктури, але зараз вже близько там 80% готові до опалювального сезону. Якщо, дай Бог, не буде ніяких інцидентів, то будемо подавати тепло.
Щодо електрики, питання ще вирішується, каже речник.
Щодо там відключень якихось планових, то, можливо, вони, звичайно, будуть, як і по всій Україні, але що стосується Херсону та Херсонської області, то тут у нас немає такого переспоживання великого, тому що в нас тут залишилось 30% населення, і тому, звичайно, ми не споживаємо стільки, скільки споживали до війни. Ну, близько, думаю, 50% на 50% менше споживає Херсонщина зараз, тому що, звичайно, будуть працювати і такі великі підприємства, які качають і воду, і водовідведення насоси, і в тому числі і водопостачання. Тут буде така ж сама потреба в електроенергії в цих підприємствах. Але ж ми розуміємо, також багато підприємств і промисловості не працюють, тому у нас буде менше 100% споживання, ніж було до війни. Будуть перерахунки, наскільки я знаю, будуть перераховувати, що дійсно скільки там було використано електроенергії, і там окремо будуть повідомляти.
Аби відновлювати подачу електроенергії до мікрорайону Острів, потрібно більше фахівців. Зараз їх не вистачає, зазначив Олександр Толоконніков.
Кожного дня майже подають там один-два будинки, працюють, і голова військової адміністрації Олександр Прокудін звернувся до інших областей, і в тому числі і до енергогенеруючих компаній, щоб вони допомогли, надали нам спеціалістів, тому що зараз є матеріали, якими можна відновити пришвидшити і відновити електропостачання на тому ж самому острові, але не вистачає працівників.
Про випадки відмови у відновленні електропостачання речник радить повідомляти військовій адміністрації або Херсонобленерго. Також він закликав не довіряти електрикам, які обіцяють відновити електроенергію за гроші. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Херсонщина готується до зимового періоду. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Голова Бериславської районної ради Дмитро Сливченко розповів нам, що ситуація з підготовкою до опалювального сезону у різних частинах району відрізняється. У деяких населених пунктах вона є зовсім критичною.
Якщо взяти села, які були раніше з газогонами, то там ситуація більш-менш краще, тому що газогони поремонтували, газ там є. В принципі, вони до зими будуть готові. Є там села, де дуже є руйнування, де мало людей, там ще газогони не до кінця зроблені. Але в більшій масі, то там, я маю на увазі, це Велика Олександрівка, там, Борозенське, такі, це там вони з газом. Те, що стосується прибережних ліній, де по сей день йде обстріл кожен день, то там ситуація, скажімо так, критична, тому що там не то, що опалення, там нема світла вже, майже рік, рік вже нема світла. Це я маю на увазі, починаючи від Золотої Балки і туди аж до Берислава. Михайлівка, Новоолександрівка. Люди що роблять? Пиляють посадки, як і раніше, самотужки заготовляють дрова, коли це виходить, де це безпечно, де можна зайти в посадку.
Люди налаштовані або вирішувати проблеми з опаленням самотужки, або виїжджати, каже голова районної ради.
В тому році були колегами по партії, там, він зараз громадські організації, в тому році вони за кошти, які їм надавали гранти, закуповували вуголь, я з ними возив Берислав, Тягінська громада, Новоолександрівська, туди завозили уголь. Що буде в цьому році, поки що не зрозуміло. Такі села, де у кого там пощастило, їм надали генератор, да, вони там якось качають собі воду зі свердловини, там, заряджаються, якось питаються жити. Як буде, я ж кажу, в них роками вироботано, я так розумію, що вони тільки розраховують на себе, на якісь посадки, які рядом, і Так і будуть виживати. Або будуть виїжджати. Ну, ситуація з минулим роком в цих селах вряд ли зміниться.
Тим часом призначений Росією керувати окупованою частиною Херсонської області Володимир Сальдо 2 вересня у своєму телеграм-каналі повідомив, що у цій частині регіону вже начебто виконали 76% заходів з підготовки до зими. Для забезпечення енергопостачання об'єктів інфраструктури нібито закупили 208 резервних дизельних електростанцій. На додатковий ремонт електромереж, закупівлю техніки, обладнання і аварійного резерву матеріалів Міненерго Росії і підприємств Россеті начебто виділяють окупованій частині Херсонщини 310 мільйонів рублів. Це близько 110 мільйонів гривень. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, що у більшості будинків у цьому місті встановлене індивідуальне опалення. Якщо буде газ, то проблем з опаленням не буде.
Нова Каховка давним-давно, ще 2004, 2005, 2006, а в 2007 році остаточно перейшла на індивідуальне опалення, тому до зими, так сказати, якщо буде газ, то у 86% індивідуальне опалення було, тому загрози з точки зору холодної зими немає. Вода на сьогоднішній день є і електроенергія. Я мову веду про сьогоднішню нашу розмову. Час від часу і останніми періодами достатньо регулярно зникає електроенергія в силу тих бойових подій, які відбуваються, зникає відповідно і вода, особливо сільська місцевість, бо до складу території входить ще 8 населених пунктів на лівому березі. Там буває і по декілька днів немає ні води, ні електроенергії, ні зв'язку.
Нагадаємо, що у програмі, присвяченій проведенню псевдовиборів на окупованих територіях, ми розповідали, що на захопленій частині Запорізької області людям за участь у так званому голосуванні обіцяли надати по 2 тонни вугілля і по тонні дров. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Нової Каховки розповів, що у селах громади окупаційна влада обіцяє начебто безкоштовно видати дрова тим, хто має російський паспорт.
Наші сільські населені пункти, хоч вони там і достатньо такі, як Дніпряни, там до 4 тисяч, Козацьке, ну, це ще до нападу ворога було до 4 тисяч населення, але там центральне опалення тільки було в бюджетних установах, то з правого боку в Козацькому і Веселому всі ці бюджетні установи повністю знищено. Взагалі ці два населені пункти, вони практично на сьогоднішній день тільки адміністративно зазначені, таких як, щоб там абсолютно більше житла там знищено, і клуб, і палаци культури, бо це потужні були і школи, і дитячі садки. А у цих населених пунктах з лівого боку, ну, єдине, що на сьогоднішній день Настільки мені відомо, є розмови, я так запитую, що ворог нібито намагається, так звана окупаційна влада намагається, обіцяли, що нібито в вересні, в жовтні, ну, за певну плату будуть розвозити, а дехто обіцяє, якщо є російський паспорт, то безкоштовно будуть роздавати якісь там дрова чи палети, ну, така ситуація. Ну, там є лісництво, зараз стільки лісу згоріло, що якщо воно не заміноване і дозволять, то там можна буде взяти щось.
Загалом люди готуються до опалювального сезону заздалегідь, каже посадовець.
Знаєте, як українці, у них на 2-3 роки все є, тому, ну, минулий опалювальний сезон здебільшого пройшли з пічним опаленням, не було проблем. Проблеми там у тих житлових будинках, де стоять котли, і якщо електроенергія, воно буває у сільських місцевостях по 2, по 3 і по 4 дні відсутня, то в зимовий період відчувається, ти просто котел не можеш, бо у нас села газифіковані, тоді виникають певні проблеми.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Рідковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.